Летять літа, як коні ворони, несуть вони і радощі, й печалі, а на душі мелодія весни, і пісня, що собою кличе вдалі, бо вже на дворі осінь золота, багряним листям стежку осипає, хай радістю наповняться літа, а серце від любові оживає. Здоров'я, радості, тепла, любові, злагоди, добра, нехай чудова пісня ця по світу лине, нехай звучить мажорний лад, кружля пісенний листопад. Ми вам бажаємо удачі, щастя й миру.
Напередодні професійного свята Всеукраїнського дня працівників культури та аматорів народного мистецтва у Змієві відбулися урочистості. Цього дня в залі панувала особлива атмосфера – щира, душевна, творча. Поруч зібралися ті, хто зберігає та примножує духовні скарби нашого краю – працівники бібліотек, будинків культури, музеїв, відділу культури, музичної школи, технічні працівники, бухгалтери, керівники та учасники аматорських колективів. Зі словами вдячності до присутніх звернулися представники влади та колеги, відзначивши важливу роль кожного розвитку культурного життя Зміївської громади. Адже саме завдяки їм у нас є свята, пісні, книги, вистави, концерти й ті теплі миті єдності, яких так потребує кожен із нас.
Шановна моя сім'я, після такого представництва, що було,
Ви старались.
дуже, дуже потужно. Дякую вам. Я всім вам дякую за вашу працю, за вашу небайдужість, за ваш патріотизм і ваше те натхнення, яке ви несете в люди.
Шановні, я хочу від вашого обличчя, від вас усіх виказати велику шану нашим військовим. Щоб всі повернулись якомога швидше, живі та здорові. Вам, моїм любі, мої колеги, я вас дуже-дуже люблю. Щастя вам і добра!
У рамках заходу відбулося нагородження найкращих працівників культури та творчих колективів художньої самодіяльності. Вони отримали почесні грамоти й щирі оплески колег. А ще цього дня сцена ожила дитячими голосами, мелодіями та піснями. Юні таланти подарували гостям гарний настрій, тепло своїх сердець і віру в те, що культура – це жива душа народу. Завершилося свято під оплески з побажаннями нових творчих звершень, натхнення та вдячності від людей, для яких культура не просто робота, а покликання серця.
Кажуть люди, правда йде за бідою, кажуть всюди. Мир вам над головою в своїй хаті, де рідні стіни пороги, ми працюєм, навіть під звук тривоги.
Хоч не годі ніяк забути, то, що з нами було, й то, що є. Нам життя прийшлось перевернути, а сонце як вставало, так встає. Плакали, втирались і не здавались, скільки нам ще треба пережити. Плакати, втиратися, і сльози сміхатися, але лиш в своїй країні жити. Плакали, втирались і Не здавались, скільки нам ще треба пережити. Плакати, втиратися, крізь сльози сміятися, але лиш в своїй країні жити.
В культуру народу ще до християнства, від древнього роду слов'янського ще нам духу незламний, що від волелюбства мережить щоденно у наше людське.
Родинний наш дух возвеличують тим, мистецтвом майстерно, талантом своїм, карбують навіки потужно живим, творінням сердець нам прийдешнє усім.
Кажуть люди, нам вже нема що боятись. Ми і вправду вміємо скрізь сльози сміятись. В своїй хаті, там, де всі люди свої, ми порвемо за свій шматочок землі.
А коли калину підіймемо, так, щоб вже ніхто не похилив, і ми так подивимось на небо, як ніхто ще в світі не дивив. Ми пісні співали, танці танцювали, і спокон віків до нині вік. Співати, співати, тіло колихати, будемо, поки існує світ. Співаночки мої милі, на любу подію, піду я вас, співаночки, полями посію. Ви будете, співаночки, степами гуляти, а я буду молоденька танці танцювати.
Народне мистецтво красиво, велично несуть ідентичну ідею свою, немов оберегом ці люди практично відтворюють пам'ять народженим всю.
Безмежне, геномне, святе, незабутнє, плекати творіння майстерно тут звук. Все те, що формує нам світле майбутнє, шанований, гідний наш культ працівник.
Примножують велич народу безцінну, для рідного краю плекаючи дух, звеличують неньку свою Україну, ласкають і ніжать нам серденька слух.
Плакали, втирались, тільки не здавались, скільки нам ще треба пережити. Плакати, втиратися, крізь сльози сміятися, але лиш в своїй країні жити. Плакали, втирались, тільки не здавались, скільки нам ще треба Плакати, гратися, крізь сльози сміятися, але ми в своїй країні жити.